Леонідової Алли, викладача фізики і астрономії, викладача вищої кваліфікаційної категорії, блогерки, переможницю конкурсу «Учитель року дві тисячі сімнадцять», неодноразово нагородженої подякою голови Ради директорів Зе Еф Пе У Одеської області за вагомий особистий внесок у справах навчання та виховання студентської молоді, керівник гуртка «Фізика навколо нас». Пані Алла виступає з темою «Національно-патріотичне виховання на уроках фізики». Пані Алло, прошу.
Доброго вечора, шановні освітяни! Вас щиросердечно вітає незламне місто Одеса, Одеський автомобільно-дорожній коледж. І з вами я, викладач фізики і астрономії Леонідова Алла Олександрівна. Навіть не дивлячись на те, що Одеса вже добу не спить від ворожого бомбардування. Але я хочу вам сказати, що коли почалася наша онлайн-подія, неодноразово лунала тривога. Але я хочу, щоб усі знали, що наш освітянський фронт працює, і ми обов'язково переможемо. Шан... переможемо. Шановні колеги, про свої педагогічні досягнення за двадцять років моєї педагогічної діяльності я можу вам розповідати нескінченно, просто годинами. Але сьогодні я хочу зупинитися на тому, що кожен викладач фізики добре усвідомлює, що патріотичне виховання на уроках фізики є дуже важливою складовою формування гармонійної, розвиненої особистості. Ви знаєте, що сучасні студенти потребують динамічного, стимулюючого середовища, і вони, вони прагнуть бути активними учасниками освітнього процесу. Тому ж традиційний підхід до навчання, в якому вони виступають в ролі, так сказати, пасивних слухачів, не відповідає їхнім потребам та не завжди є ефективним. Шановні освітяни, вивчення фізики – це моя власна думка, це можливість виховувати у наших студентів почуття гордості за свою країну та бажання приносити їй користь. До вашої уваги я ділюся досвідом патріотичного виховання на уроках фізики. Будь ласочка, увага на екран!